Буде молитва за наші особисті нужди, і я буду молитися за вас це в нашому самому кінці. Будь ласка, кажіть ці нужди, будемо молитися.
Сестра Діма Наташі передають привіт і щоб е, продовжали молитися за їх проблеми, нужди, здоров'я.
І Роза передавала, що лежить зять в Одесі больний, внучкин чоловік, щоб помолились теж.
І ще раз.
Роза передавала, що той лежить її внучки чоловік в Одесі, в больниці, щоб помолилися за його.
А, Роза.
Миша, пожалуйста, за Дина Александровна, она болит, заболела.
Міша, я хочу отець.
Дина Александровна.
Дина Александровна хворіє, да?
Да, да, она не может ходить, тяжело ей. И, пожалуйста, за моих уже Игоря племянника. За Сашу, за Диму, за Сережу. И все на фронте.
Да, пожалуйста, за внука на фронті, Вадим Шевчук.
И Саша тоже.
Я хочу поблагодарити. У мене цього нашого раненого Максимки родилась дочечка десятого числа. Дуже гарна дівчинка. Да.
Слава Богу.
Він такий довольний, такий батько.
Слава Господу.
Молитися за наших сестер, ми були на тижні у сестри Лени, вона така благесенька, така, щоб Господь її до кінця укріпив, і за сестру Надю, і от себе, от своєї сім'ї хочу, щоб вознеслась благодарственна молитва за те, що Господь знайшов нас, спас, що Він кормить, що Він одіває, що Він обігріває, велика йому подяка за це.
Добре, Тетяна.
За племянника, за племянники в войне воюют.
Хто, хто ще?
Племянник.
За племянника.
А племянника як звати? Вадим?
Міша, Міша.
Міша?
Да.
Прошу помолитись за сина Віктора, за покаяння і за зцілення.
Молимося. Любий наш Отець Небесний, ідемо до Тебе, бо знаємо, що в Тобі глибини благодаті, миру і любові, Господи, і Ти всі ці нужди, всі ці прохання знаєш ще, по-перше, чим ми їх там скажемо своїм язиком, Господи, Ти це все знаєш, але Ти хочеш мати з нами спілкування, Ти хочеш мати це общення, Господи, щоб, щоб бути для нас батьком, щоб, щоб ми були Твоїми дітьми і відчували Твою присутність в своєму житті, Господи. І ми молимо Тебе за цих всіх людей. Ми несемо їх на молитву, на руках молитви, Господи, до Тебе. І ось ці записки за нужди, за Ольгу, за Катерину, за, за Павла, за Максиму, Ларису, за всю родину, за Лідію, Андрія, Дениса, Лізу. Хтось так переживає за всіх своїх рідних, Господи, і ми приєднуємося до цієї молитви. Господи, підтримай і благослови цих людей. За брата Федю просить, своя сестра, вона, він хворіє тяжко, і цій сестрі дуже тяжко дивитися на хворобу брата. Господи, благослови його, і цю сестру благослови, і її дітей, внучат, Господь, благослови всіх. Боже, Ти знаєш всі ці обставини цих всіх людей. Боже, десь хтось далеко, десь хтось близько, поруч. Всіх благослови і тримай в своїх руках, щоб якась була надія, щоб ми бачили Твою руку в своєму житті. Господи, ми просимо за сестер наших, яких зараз немає, за сестру Розу. Господи, вона теж, також хворіє, Ти її підтримай, Господи, її там чоловіка, її внучку, Господи, зціли, благослови цю, цю людину. Просимо за сестру Зіну, за Наташу, за їхні особисті потреби, Господи, за їх проблеми. Боже, допоможи їм в цих проблемах. Господи, просимо Тебе за Ігоря, який в плену вже так довго, Господи, виведи його звідти, за Сашу, Діму, Сергія, Рому, за цих людей, яких ми не бачимо, але ми знаємо, що вони захищають нашу країну, Господи, благослови, і зціли, підтримуй і збережи, Господи. За всіх військових ми Тебе просимо, за Вадима, бабушка просить, за Ти його благослови, за Стаса також Надя просить, щоб Ти його благословив, за Мішу, там рідні просять, щоб Ти його благословив, зберіг, за Андрія, за всіх побратимів, за всіх, хто поруч. Господи, благослови, збережи і захисти. Ми просимо Тебе за всіх хворих, за, за, за Діну Олександрівну, яка хворіє, за, за сестру Лену, за сестру Надю, Господи, благослови, і зціли, підготуй їх до зустрічі з Тобою, Господи, щоб, щоб не унивали, щоб були духовно сильними. Господи, благословляємо всіх людей, які знаходяться в цьому місці, благословляємо сім'ї їхні, Боже, щоб у них все вдома було добре. Просимо, Господи, щоб діти не хворіли, щоб все було добре, Господи, щоб фінансове благословення було в кожній сім'ї, щоб духовна радість була, щоб всі проблеми вирішувалися. Ми Тебе просимо, допоможи нам ходити свято перед Твоїм обличчям, смирятися перед Тобою, любити Тебе, служити Тобі, Твоє Слово шанувати і читати його, і виконувати в своєму житті. Благослови цих всіх людей. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий, ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.